That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі ggdrop сімдесят вісім тисяч. І ми йдемо відкривати фарм, оцей фарм, можливо, щось поставить цікавеньке. Взагалі, непогані дві серії так-то вийшли. О, давай ще за десять. О, тут за десять. Е, двадцять чотири це окуп. Давайте відкриємо тепер з медузою. Прикиньте, ми виловимо звідси медузу. Це ж просто капець буде. Окей. десять ка, ще щось непогане. Окей, питань нема до медузи, двадцять вісім тисяч дає, окей. А, давайте відкриємо тепер Dragon Lore, теж за таку ж ціну відкриваємо. Redline треба, щоб ми виловили. Ой, нема. От один Redline тільки дає. І почекайте, а це окуп. Так, це окуп, це причому дуже непоганий окуп. Давайте оце тепер відкриємо. Сьогодні відкриємо абсолютно всі фарми. Так, ой, ну це фігня, окей. Е, зупинись, не зупиняється. Це злив вже невеличкий, але в нас все одно сто тисяч. <laughs> Не погнали. Фарм ем чотири а чотири Hall. І, можливо, щось окей. Е, погано, так? Так, це... Ой, це погано. Оце я дуже не рекомендую цей фарм використовувати. І останній це Lotus. Можливо, буде падати калаш Redline. Зараз подивимось в цілому. І жодного калаша Red... Один калаш Redline. Скільки він? Три тисячі. Так, ну, найкрутіші, мабуть, це Медуза, це оцей Крімсон. Ну і, мабуть, Dragon Lore теж непогано може сипати редлайнів. Так, ну ми пішли щось вже відкриємо непогане таке. Наприклад, Platinum Knife один відкриємо просто за весь баланс майже. І дивимось. Ну, це тридцять тисяч, здається, це двадцять п'ять тим паче. Продаємо і відкриємо п'ять Yellow за тридцять три. Не зливай, калаш, найс, ще щось? Давай, е, за дуже... Окей, два калаша. Ой-ой-ой, сорок шість ка, красавчик, красавчик. Тепер ми можемо відкрити, в принципі, щось таке цікавеньке, наприклад, п'ять blue.
За достатньо велику суму. О, окей, це, здається, непогано. Це в нуль, так, десь? Це, ну, це мінус, це мінус, причому достатньо серйозний. Давайте щось відкриємо цікаве, наприклад, е, два ножових за сорок дві тисячі. Ось зараз може так злити. Зараз у нас може баланс прям. Окей, це непогано. І одинадцять тисяч. Злило, як я й казав. Ну, давай. Щось цікавеньке може. Окей, ножик. Е, оцей Deagle десять ка. тридцять шість, а відкрили за тридцять дев'ять. Трошки злило нас. Давайте відкриємо чотири цих Battle Scarred. І дивимось, що нам випаде. Галіл, ага, десять ка, і це в цілому це злив. Green Case. Green Case сорок не вистачає на п'ять. А як нам нафармити? Давайте один Yellow відкриємо, будемо сподіватися, що дасть окуп на тисячу десь. Не дає окуп, окей, продаємо. Не дає окуп, ну, давайте чотири відкриємо тоді. За тридцять п'ять. І. Окей, це. Окей! А, ч- а чому це... пер- Що це таке? А як цей кейс сімдесят три мені віддав? Це щось точно ненормально, друзі. <clears throat> Мене аж голос трошки охріп і зараз не дасть нічого, так? Deagle хоча б ще один. За десять ка? Окей, це окуп. Але це дуже жорстко. Це прям мега, мега жорстко. сімнадцять тисяч. Давай. Nice. Е, за десять ка? За десять ка? За дві тисячі. одинадцять дає. Відкриємо дорогий Factory New за всь- весь баланс наш. І сподіваюсь, нас просто не зільє. Lightning Strike, це сорок тисяч. Це шістдесят одна, ладно. Був неправий. Це дуже ризиковано такі кейси відкривати, тому що, ну, буквально. Буквально. О, ну, по-моєму, це навіть непогано коштує. З тридцять п'ять. Це, тобто, небагато ми злили. Давайте відкриємо два Well-Worn. Можливо, поставить, як минулого разу. Так, здається ж, минулого разу не по. Ай-яй-яй, мінус багато, мінус дуже багато. Так, але я знаю, що мене спасе оцей кейсик, який просто імба, дай Deagle. Deagle другим. Окей, і Deagle тут. І, або ніж. Deagle за десять тисяч. шість тисяч. Давайте ще раз відкриємо. Ну, це може нас дуже зараз злити. Але що вже робити? Ножик. Ножик кудись поставити треба. Окей, Deagle за десять. Не де.
Не дає Deagle за десять, не хоче чомусь. А чому? Давайте відкриємо п'ять цих. М, Redline. Аріон десять к, так. п'ять к. чотирнадцять дає. Ще відкриваємо. Це погано. Ой, це прям злив, так, якщо щось. Deagle три тисячі. Апгрейди йдемо. Ставимо, можливо, зайде. Почекайте. Окей, питань. Питань нуль. Питань прям <laughs> нуль. А як воно зайшло, в мене питання? Хоча, я ж сказав, в мене питань нуль. Ну ладно. А, ставимо оце на п'ять тисяч. Поїхали, можливо, теж зайде. Це не заходить, окей. А, це тепер на п'ять тисяч. Тут тепер шанс вже побільше. Давай, тридцять відсотків шанс. Давай, гальмуй, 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 гальмуй. Ай, не загальмувала. Окей, п'ять тисяч знов ставимо. Давай, то не, не п'ять тисяч, ось так. Ну давай, двадцять відсотків. Не заходить. п'ять еліанів, вони можуть нас, ну, прям три тисячі дати десь. Але будемо. Окей, шість тисяч. Це окей, це дуже непогано. Nice, почекайте. Це окуп. Це причому гарний окуп. І давайте. Пропоную відкрити просто три таких кейсики за двадцять тисяч. Можливо, щось поставить цікавеньке. Це шість. Е, за десять? Оце так поставила цікавеньке. Nice. Е, за десять к? Nice, слухайте. двадцять сім тисяч дає. Е, два red. За одинадцять просто відкриваємо. І отримаємо. І отримуємо вісім тисяч. Black and White, дві штучки, поїхали. Можливо, зараз нас окупить. одинадцять? Що? А що він одинадцять коштує? Це що таке? Так, давай, Silver Knife, просто постав щось непогане. Ну, ні, не наваха ж. Ну, не, яка наваха? шістнадцять тисяч, наваха. Gloves. А це все, це all in, тому що зараз випадають, якщо перчатки за десять к. Слухайте, це може дуже дорого коштувати. А, це поганої якості, так? Ну, я просто от хочу показати, типу, що вони можуть от по сімдесят тисяч, це якщо дуже гарної якості падають. А мені випало найгіршої якості. І давайте я повірю, я прям сильно хочу повірити, що купить. Давай, будь ласка. Просто Deagle. Ні. Deagle? Е, два дігла або два ножа. Окей, два дігла за десять к. двадцять тисяч. Фух, дало трошки плюс. Е, не хочу, не хочу. <laughs> Краще не треба, давайте. Відкриємо оце за чотири тисячі, трошки так передихнемо.
М, Революція, щось дати, красиве, касарь? Ні. Окей, в принципі, я можу відкрити. А, я не можу, в мене нема на нього. Давайте двох агентів за дві тисячі п'ятсот. Можливо, дасть щось смачненьке. тисяча п'ятсот і тисяча триста. Це плюс. І, до речі, нам, нам вистачає. Нам вистачає на knife case. Давай. Ну, яка наваха? Ну, не наваха. Боже, це прям Black and White. Тільки ти можеш спасти ситуацію. Це п'ятнадцять тисяч, так, десь. чотирнадцять. Відкриваємо два red за одинадцять. Будь ласка. Будь ласка, я зрозумів. Може, варто зробити ось так і запихнути це все абсолютно. чотири тисячі випало. Окей. Це дуже, це дуже зараз ризиковано, тому що може три тисячі сімсот дати. Ну давай, все, все одно вже. Вже мені все одно. десять к хоча б дай. одинадцять. Ну, це не те, щоб гарно, але Battle Scarred. Поїхали. Давай. Видай щось. Просто видай щось. Ну, не Азімов. Ну, хоча Азімов може коштувати. Ні. Він не може коштувати. Black and White і дає нам максимальний злив. Зараз просто Deagle так дасть. Dark Water — це StatTrak прямо з фабрики, якщо окуп. Так, це. с- Ну, а якої, почекайте, щоб я не казав просто так. А так, це, це Minimal Wear тільки StatTrak. Його не буває, мабуть, е, прямо з фабрики. чотирнадцять тисяч. У мене баланс то вгору, то вниз. Давайте відкриємо за тринадцять два цих кейси. Не злий. шість к. шість к. Окей. Е, тринадцять тисяч. Ще два не хочу. Два червоних відкрию просто. Калаш і. Окей, вісімнадцять. І йдемо фармити отут от ножик. Поїхали. Ну давай. Хоча б ді... Ні, Deagle. За десять і за десять. І за десять. Два, шістнадцять. Та що ж таке? Ще відкриваємо. Ну, тільки встав дігли. Окей, Deagle. Ні, ну Deagle постав. Ну, ножик якийсь. За десять к. Хоча це не врятує ситуацію. Відкриваємо green оцей. Давай, не підведи мене. Це п'ять тисяч, так? Так, це шість тисяч дев'ятсот. Тепер відкриваємо Yellow. Можливо, по- хоче поставити нам оцей от StatTrak прямо з фабрики. Ні, він хоче нам поставити FAMAS, який взагалі нас не окупа. О.